Слухайте, допоможіть розібратися у цих перипетіях складних. Та фонд Порошенка, значить, закумулював кошти, які цільово призначені от саме на відбудову цього музею. Тепер з такою ж ініціативою, я так розумію, до громади звернулися з міста Лева, але по факту і по суті якихось конкретних кроків дотепер немає. Чи от просто розібратися у тому, що відбувається?
З того, що я бачила, буквально недавно анонсували, що починають робити якісь роботи, щось там порозбирали, робили проєкти, і зараз чергові проєкти анонсовані на конкурсних засадах. З того, що є в реальності, і з того, що люди можуть бачити. Московська ракета прилетіла в музей Шухевича минулого року, 1 січня. І того ж дня фонд Петра Порошенка оголосив, що виділяє 4 мільйони гривень для того, щоб музей якнайшвидше було відновлено в оригінальній формі. Тобто часу і грошей було достатньо, щоб в пику московитам і всім недоброзичливцям якнайшвидше відновити музей, який є символом нашої боротьби і який, по суті, став би через цей випадок ще більше популярним. Туди би приїхало багато дітей, молоді, які би виховувалися на цих цінностях, взнавали, хто такий Роман Шухевич, який його чин. І в результаті у нас була би можливість виховати покоління в якнайкращих державних цінностях. Що сталося, на мою особисту думку, це, знаєте, така фраза з хештегом «аби не Порошенко». То, що я бачила, робилося усе можливе, щоб заблокувати процес відновлення. І Андрій Садовий в одному з своїх інтерв'ю сказав, що на 75-ті роковини з дня смерті Романа Шухевича, а це початок березня 2025 року, ми зустрінемося у відновленому музеї. Станом на зараз, а до цієї річниці лишилося 2 місяці, там і кіт не женився. Ну, ніби провели якийсь конкурсний проект, але щодо будівлі там нічогісінько немає. І де, в якій відновленій будівлі вони збираються зустрічатися в березні 25-го року, мені абсолютно не зрозуміло. Що більше, було кілька таких заявочок складних протягом цього року, коли ми намагалися зрозуміти, чому блокується і настільки повільний процес відбудови. А хтось із, скажімо так, тих, хто наближений до міської ради і дотичний до нового проєкту, наголосив на тому, що там треба зробити максимальну інклюзивність, особливо щодо Криївки. І це показало, що ці люди взагалі не розуміють і не знають, якою і де була Криївка, в якій ховався Роман Шухевич безпосередньо, в якій він був. Тому що Криївка своєю суттю, на жаль, не передбачає інклюзивність, вона є історичним фактом, і вона є надзвичайно вузенькою, надзвичайно малою, і її треба було відновити в оригінальному стані.
Тому мені дуже прикро, що кошти фонду Порошенка зараз просто не задіяні і не вдалося вже до сьогодні, до 1 січня, відновити музей Шухевича, хоча були усі можливості. Фонд Порошенка брав на себе повністю всі роботи, аби тільки місто дало добро. І що ще мені дуже прикро, що зараз Андрій Садовий оголосив збір на 40 мільйонів, щоб відновлювати музей. Щось суми дуже зросли, щось апетити дуже розрослися, що там будуть робити, хоча ми мали би відновити музей, щоб він своє навантаження інтелектуальне, а далі всі додаткові речі можна було би робити після перемоги.
Себто поки що от конкретного плану та і конкретної відповіді, чому ось ці кошти, які були акумульовані фондом, чому їм не дали дорогу, відповіді на ці питання ви не знаєте, та, Софія?
Я кажу, мій варіант, аби не Порошенко.
Угу. Угу. Все тут зрозуміло. Добре. Яким чином ви бачите от найефективніший спосіб реалізації того плану, аби дійсно садиба була відбудована, музей був відбудований?
Міська рада зараз сказала, що вже провели якийсь конкурс, але зараз оголосили ще черговий конкурс.
Угу.
Тому насправді це треба було би мати добру політичну, скажімо так, волю, не прикриватися різноманітними відмовками, а сісти і якомога швидше зробити і можливість відбудови, і використати кошти, і запросити усіх підрядників, які за найнижчі можливі ціни зможуть вкластися в віднову музею.
Угу.
Знову ж таки, я дуже боюся, щоби не вивернули не тою стороною суть цього музею. До речі, ще один такий момент, а може бояться реакції поляків, бо мене вже почали проклинати в коментарях, коли я сьогодні виступила щодо музею Шухевича. Тому не знаю, але це треба було би зробити. Шухевич є так само, як і Бандера, це символи сучасної боротьби. Це символи, на яких сьогодні опирається наша армія, захищаючи українську державу. І те, що цей музей міг бути вже відновлений рік тому, а він не є.
А думка місцевої громади, вона яка і де вона офіційно висловлена, якщо це оприлюднено, от коли запитували громадян?
Львівська обласна рада в цей час зробила заяву на підтримку якнайшвидшого відновлення музею.
Угу.
Львівська міська рада депутати зробили якнайшвидшу заявку щодо відновлення музею. Родина Шухевича, вони так само просили якнайшвидше відновлення музею в оригінальному варіанті. Тобто дуже багато людей якраз хоче, щоб музей був відновлений такий, як він є. І знову ж таки, наголошу, додаткові роботи можна було би робити після завершення війни.
Пані Софія, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість долучатися, коментувати актуальні події. Звичайно, ми будемо залучати ваших коментарів і надалі. Товариство, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність» Софія Федина була.